У мене є його старе фото. Погляд безумний, скажи. Він у всьому такий. Наразі він керує житловим комплексом. Може, там його і знайдеш? Щось я нервую. Можеш не сподіватися. А? Що це було? Може, почулося? Хіба так просять про допомогу? Краще сходи тоді ще раз в храм помолися. Як ви дізналися? Забирайся геть. У мене з тобою справ нема. Нема справи? Перепрошую, але от у мене є. Кіку? Ти хто? Ти ж сам до мене припхався. То ти Рон Камонохаші? Так. Оце тіло зі жмутом водоростей замість волосся той самий Рон? Слухай, можна запитати, як ви з паном Кіку познайомилися? Він мертвий? Спить. Тут уся підлога в подушках? Я називаю її підлогою лінощів. Вона свідок усіх моїх митарств та буднів, сповнених нудьги і розпачу. Запущений випадок. Я просто шмат непотребу застиглий у часі. Іди вже звідси. Кіку привіт передавай. Нікуди я не піду! Я прийшов попросити! Відмовляюсь. Я навіть не договорив. Ти далеко не перший. Насправді він хоче бути детективом. Але через хворобу він полишив службу. Як щодо Петрова, геть звідси! Закинуся снодійним, вирублюся на 3 дні і усе забуду. Ні! Ти підеш зі мною! Я тебе підстрахую! Наївний осел. Осел? Гаразд, я допоможу. Значить, але ні за що не спускай з мене очей. А вже ж! Можна. Я знаю ідеальний спосіб. Ага. Навіть після 5-річної перерви я все ще на висоті. Що? Прикро, що ти сконав, а я от щасливий бути живим. Круто бути детективом. Май совість! На хіба ти мене так вирядив? Ще й за мої гроші! Будеш наживкою. А чим тобі мій костюм не вгодив? Треба, щоб ти виглядав заможно. А твій костюм немов кричить: дивіться, я з поліції. Що ж, а тепер потрібно привести до ладу твою лахмату шевелюру. Ти давно в дзеркало дивився?